І знову ранок, і цей день буде таким самим. Домашня рутина стала випробуванням. Кожному треба догодити, всі навколо начебто готові вибухнути. Новий день, новий виклик. Ніколи зітхнути в цьому вирі побутової метушні. Вихід існує. Дати бій стресу та недосипанню вам допоможе лінійка Zepter Hyperlight. Спеціальні фулеренові лінзи перетворять шкідливі світлові хвилі у комфортне для очей світло. Вони точно відповідають спектру чутливості очей. Із Zepter Hyperlight ваше життя розділиться на до і після. В житті знову з'являться втрачені фарби. Із окулярами Zepter Hyperlight вас більше не буде відволікати стрес. Свіжість та бадьорість допоможуть стати продуктивнішими. Хочете поділитися унікальними технологіями? В лінійці Zepter Hyperlight знайдуться окуляри для кожного. Тепер у вас залишаться сили для найголовнішого. Передові розробки Zepter насторожі вас і ваших близьких. Це не тільки стильний аксесуар, але й надійний захист від ультрафіолетового та комп'ютерного випромінювання. Ударостійкий матеріал не дозволить вашим дітям пошкодити окуляри в процесі активної гри. Цептер. Майбутнє в ваших руках і весь світ у ваших очах.